Всім привіт! Видатний науковець Ісаак Ньютон не вважав кінець світу чимось жахливим. У його розумінні це був скоріше кінець темряви та всіх страждань на землі. Будучи батьком сучасної фізики та астрономії, а також людиною, яка глибоко вірить у Слово Боже, науковець провів велику дослідницьку роботу з вивчанням апокаліпсису.
Да, він використав безліч математичних розрахунків і на підставі Біблії зрозумів, що близько в 2060 році на землі запанує зовсім інший світ, який буде наповнений божественним початком. За підрахунками Ньютона, а також згідно з пророцтвом самого Ісуса Христа, саме наш час, починаючи з дня утворення єврейської держави в 1948 році, стане останнім людським родом перед другим пришествием Господа Ісуса і початком Божого царства на землі. Само собою зрозуміло, що існуючому в наші дні безбожному світові, порядку та брехливій релігії буде покладено край.
Так.
Да, так що продовження слідує, що ще казав Ісаак Ньютон.